Гормони, які прискорюють старіння. Є гормони, дисбаланс яких може приводити до раннього старіння. Можуть витончуватися шкіра, появлятися ранна сивина і випадати волосся, поглиблюватися зморшки, і взагалі ви будете почувати себе більш таким дряхлим. Є три головні гормони, які впливають на передчасне старіння. Перше – це естроген. Це статевий гормон, недолік якого буде знижувати лібідо, погіршувати самопочуття і приводити до раннього старіння. Нормалізувати його можна корекцією харчування і усуненням дефіциту. Другий гормон – це інсулін. Навпаки, інсуліна не повинно бути багато. Він буде приводити до погіршення стану шкіри. Якщо говорити по-науковому, це глікування клітин, які займаються виробленням колагену. І взагалі високий рівень інсуліну ні до чого доброго не приведе. Ну і третій гормон – це кортизол, гормон стресу. Люба людина знає, що високий стрес приводить до передчасного старіння, прискоренню сивінню волосся. Цей гормон витрачає велику кількість поживних елементів та його вироблення і приводить до дисбалансу всіх гормонів в нашому організмі. Для того, щоб його знизити, необхідно знизити рівень стресу на вашій роботі, у вашому житті. І також підключити добавки, які мають клінічні дослідження по знижуванню рівня кортизолу, наприклад, шафран. Будьте здорові!